Є ночі, коли ти лежиш у темряві і не можеш підібрати жодного слова для молитви. День був важкий, серце стомлене, думки розсіяні. І десь глибоко всередині піднімається сумнів. Чи почує Бог таку молитву? Молитву без форми, без правильної пози, без красивих фраз. Ми звикли вважати, що молитва – це завжди слова, рухи, вираз обличчя, особлива атмосфера. Але Бог дивиться глибше, ніж зовнішнє. У Святому Писанні сказано: «Господи, Ти досліджуєш мене й знаєш, слово ще немає на язиці моєму, а Ти, Господи, знаєш його весь». Псалом 139, 1 і 4 вірші. Цей вірш відкриває дуже важливу істину. Бог чує твоє серце раніше, ніж твої уста. Ти можеш не вимовляти нічого, але Він знає, що ти несеш всередині. Іноді ти не говориш, бо немає сили. Іноді, бо біль не вкладається у слова. Іноді, бо душа настільки втомлена, що може тільки лежати мовчки. Але саме в такі моменти Бог підходить найближче. Біблія говорить, що Бог не дивиться так, як дивиться людина, бо людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Перша книга Самуїлова, 16 розділ, 7 вірш. Це означає, молитва починається не з уст, а з внутрішнього повороту до Бога. Серце повернулося, значить, молитва вже йде. Коли ти лежиш і просто кажеш «Господи, я тут», це вже повноцінна молитва. Не тому, що коротка, а тому, що щира. Бог ніколи не вимагав від людини сили, якої вона не має. Він не казав: «Коли станеш сильним, тоді приходь». Навпаки, Він кличе тих, хто втомлений і виснажений. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Саме втомлені найближче до серця Божого, тому що втома ламає гордість, а зламане серце відкрите. Нічна тиша не випадкова, вона розкриває те, що вдень заглушене шумом. Ти можеш цілий день не чути себе, але вночі душа говорить. І Бог чує цю внутрішню мову. Навіть якщо вона без звуку, навіть якщо це просто подих, навіть якщо це просто тиха сльоза. У посланні до римлян сказано: «Сам Дух заступається за нас зітханнями невимовними». Римлян, 8 розділ, 26 вірш. Це означає, коли ти не маєш слів, Дух Святий молиться в тобі. Твоя тиша не порожнеча. Твоя тиша – молитва, яку Бог розуміє досконало. Тож не вважай себе далеким від Бога, коли замовкають уста. Саме тоді Бог наближається до серця. Дух Святий – той, хто починає молитву в тобі.
Молитва не завжди починається з людини. Часто вона починається від Бога. Не ти знаходиш сили звернутися до Нього. Це Він торкається серця так, що в ньому пробуджується бажання говорити. У Писанні сказано: «Бо Бог викликає у вас хотіння і чин за доброю волею своєю». Послання до Филип'ян, 2 розділ, 13 вірш. Тобто, коли в тобі з'являється думка про молитву, це не випадкова емоція, не пригадалося, а дія Духа Святого всередині тебе. Він перший стукає, він перший відкриває, він перший кличе. І якщо ти відчував уночі не словами, а просто внутрішнім рухом, мені треба звернутися до Бога. Знай, це Дух Святий розпочав цю молитву. Біблія говорить: Господь близький до всіх, хто призиває Його, до всіх, хто правдиво призиває Його. Псалом 144, 18 вірш. Правдиво означає чесно, не обов'язково голосно. Тому неважливо, як виглядає молитва зовні. Важливо, звідки вона починається. Коли молитва народжується в глибині, вона вже почута. Тому що ініціатива була від Бога. І коли тобі здається, що ти не молишся, бо не говориш словами, насправді молитва йде, бо Дух працює в серці. У Писанні є ще один вірш, який говорить про це дуже прямо. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми – діти Божі. Послання до Римлян, 8 розділ, 16 вірш. Це означає, ти не молишся в темряві сам до себе, ти молишся разом із ним. Не ти підтримуєш зв'язок з Богом, Бог підтримує зв'язок із тобою. Не ти тримаєшся за нього, Він тримає тебе. Це і є віра, яка не ламається, віра, що спирається не на силу людини, а на вірність Бога. Практика конкретна, проста, робоча. Перш ніж намагатися сказати хоч слово, зроби одну коротку дію, яка запускає внутрішню молитву. Поклади долоню на груди і скажи тихо: «Духу Святий, почни молитву в мені». І потім нічого не примушуй. Дозволь думкам заспокоїтися, дозволь серцю вирівнятися, дозволь Богу говорити першим. Ти побачиш, слова прийдуть самі, а інколи вони не прийдуть. І це буде теж молитва, бо Дух говорив глибше, ніж голос. Ніч має особливу властивість. Вдень усе гучне – розмови, робота, новини, турботи – вони перекрикують тишу душі. Але коли настає вечір і ти залишаєшся сам, все зовнішнє стихає і оголюється те, що було всередині. Саме тому багато хто боїться ночі. Не тому, що темно, а тому, що в тиші стає видно правду про себе. І ось тут з'являється питання: що робить Бог у тиші?
Чи дійсно він говорить голосом? Чи чують його тільки особливі люди? Чи тиша – це порожнеча? Писання дає відповідь: «Зупиніться і пізнайте, що я – Бог». Псалом 46, 11 вірш. Бог не говорить посеред хаосу. Він говорить, коли душа перестає тікати. Ти можеш жити швидко, приймати рішення інерцією, думати тисячами думок. І тільки в тиші стає ясно: я зараз живу з Богом чи просто поруч із думкою про нього. Тиша – це не покарання. Тиша – це запрошення на глибину. Бог не хоче, щоб ти гнався за переживаннями. Він хоче, щоб серце стало стійким. У плачі Єремії написано: «Добрий Господь до тих, хто на нього надіється, до душі, що шукає його. Добре мовчки надіятися на спасіння від Господа». Плач Єремії, 3 розділ, 25 і 26 вірші. Зверни увагу, добре мовчки надіятися. Не боротися, не доводити, не витискати з себе молитву, а дозволити серцю стояти перед Богом без втечі. Іноді ти не чуєш Бога не тому, що Він мовчить, а тому, що Він лікує твою душу без слів. Коли людина поранена, вона не потребує одразу пояснень. Спершу потрібна присутність. Так і Бог діє з тими, хто приходить до нього вночі. Він не завжди говорить, але Він завжди є. І присутність Божа може бути тихою, без відчутної теплоти, без сліз, без трепету. Але вона реальна. Внутрішній хаос починає повільно зникати, думки вирівнюються, серце розм'якшується, напруга відпускає не тому, що ти щось зробив, а тому, що ти залишився перед Богом, не втік. Це і є віра в чистому вигляді. У Писанні є історія пророка Іллі. Він шукав Бога у бурі, у землетрусі, у вогні. Але Господь прийшов у тихому лагідному подиху. І книга царів каже, що саме тоді Ілля укрив лице своїм плащем, бо зрозумів – Бог тут. Бог і сьогодні так само приходить. Не завжди у силі, інколи у тиші. Тому коли ти лежиш уночі і не чуєш нічого, не думай, що Бог мовчить. Думай так: Бог працює глибше, ніж відчуття. Бог ніколи не вимагав великих храмів, аби говорити з людиною. У всій історії спасіння ми бачимо одне: Бог шукає не досконалого місця, а відкритого серця. Авраам говорив з Богом просто на полі. Хана молилася в тиші храмового двору, і її губи ледь ворушилися.
Даниїл звертався до Господа біля вікна власної кімнати. Ісус часто відходив на пустельні схили, де не було людей. Господь не прив'язаний до стін. Він приходить туди, де людина відчиняє простір для нього. Ісус сказав: коли ти молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши двері свої, помолися Отцеві твоєму, що в тайні. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 6 вірш. Тут є три глибокі принципи. Перше – увійди, тобто відійди від усього, що розсіює. Не обов'язково фізично, головне всередині зосередитися. Друге – замкни двері. Це не про замок на ручці. Це про те, щоб відключити увагу від того, що не має сили торкнутися твоєї душі, думок, новин, шуму, очікувань інших. Третє – помолися Отцеві в таємниці. Не для того, щоб хтось побачив, похвалив, зрозумів, а для нього. Бо саме в таємниці серця народжується справжня віра. Можеш лежати в ліжку, дивитися в темряву і думати, це не виглядає святим. Але Бог не оцінює вигляд, Він дивиться на місце, з якого виходить молитва. Для нього твоя кімната як гора Синай, якщо там є правдиве звернення. Ліжко може бути вівтарем, якщо там є щирість. І темрява може бути світлом, якщо там присутній Бог. Подивись на Псалом 63. Коли згадую тебе на ложі своїм, у сторожах ночі роздумую про тебе. Псалом 63, 7 вірш. Псалмоспівець не боявся назвати своє ложе місцем молитви. Він не відокремлював тілесне від святого. Бо він розумів, Бог не вимагає від тебе стояти, коли ти вже не маєш сили. У темряві ти не мусиш бути сильним. У темряві ти мусиш бути справжнім. Саме ніч оголює людську правду, страхи, розгубленість, невимовлену втому, пошук. І Бог приходить не для того, щоб дорікнути тобі за слабкість, а для того, щоб увійти в неї і бути поруч. У найважчий момент життя Ісус молився в саду, де не було жодного храму. Гефсиманія була нічним місцем боротьби. Там не було хору, світла, свічок, тільки тіло, що тремтіло, і слова «Отче, нехай буде воля Твоя». І там, у темряві, відбулося найбільше з'єднання любові та послуху в історії світу. Тому не чекай ідеальних умов, щоб молитися. Не думай, що потрібно підготуватися, зібратися, стати іншим. Твоя нічна кімната вже достатня. Бо Бог прийшов не до досконалих умов, а до реального тебе. Перед сном погаси світло, навіть не піднімай рук, не шукай слів. Скажи одне речення: «Отче, я тут. Навчи мене бути з тобою». І залишайся. Твоя кімната – це вже храм, бо в ній є серце, яке шукає Бога.
Є години, коли здається, що душа ніби оголена перед небом. Це той момент, коли ти лежиш і не можеш заснути. Тіло спокійне, але всередині все рухається. Згадки, образи, страхи, незавершені розмови, запитання без відповіді – усе підіймається на поверхню. І саме в цей момент багато хто думає, це просто нерви, це через втому, це мій розум грає зі мною. Ні. Це духовна площина, яка стає видимою тоді, коли втихає вся суєта. Писання говорить, бо боротьба наша не проти крови й тіла, але проти князівств, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби. Послання до Ефесян, 6 розділ, 12 вірш. Вдень ти зайнятий. Вдень легко втекти у справи, у розмови, у рух. А вночі немає куди втекти від себе. І тоді видно, де ти стоїш, твердо чи хитко. Ніч не вигадує проблем, ніч лише показує те, що було всередині весь час. Тому саме перед сном душа найвразливіша. І саме тому Бог приходить у ці години, щоб торкнутися найглибшого шару серця, того, який ти приховуєш навіть від себе. Псалмоспівець сказав: «Я ляжу і засну в мирі, бо ти, о Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Псалом 4, 9 вірш. Цей мир не почуття, це оберіг присутності Божої. Але якщо душа не віддана Богові, ніч стає важкою. Сон рветься. Думки стискають, серце тривожиться. Тут важливо розуміти, нічна боротьба не означає, що ти слабкий, вона означає, що ти цінний. Той, хто нічого не несе всередині, не бореться. Бореться той, хто має поклик, сенс, покладену на нього руку Божу. Саме тому в Писанні багато рішень приймалися вночі. Яків боровся з Господнім ангелом до ранку і отримав нове ім'я. Самуїл почув голос Бога вночі, коли всі спали. Павло і Сила в темній в'язниці співали гімни, і кайдани впали. Ніч завжди була місцем зустрічі між слабкістю людини і силою Божою. І якщо ти відчуваєш важкість уночі, не біжи від неї, не заповнюй її телефоном, не приглушуй музику, не втікай у сон, залишся. Бо інколи саме ця хвилина, коли серце хоче втекти, є хвилиною, коли Бог вже стоїть на порозі душі. Пам'ятай, темрява не має влади там, де вимовлене навіть маленьке ім'я Ісуса. Навіть тиха фраза «Господи, будь тут зі мною» змінює атмосферу духовного простору навколо тебе. Не обов'язково кричати, не обов'язково знаходити слова, не обов'язково стояти на колінах, достатньо щиро звернутися.
Є моменти, коли душа раптом стихає. Не від втоми і не від спокою, а тому, що Бог торкається того, що ти довго носив у собі. Вночі, коли немає глядачів, коли ніхто не оцінює твої слова, серце перестає грати роль. І все, що було заховане, піднімається на поверхню. Те, що ти не говорив нікому, те, що боявся визнати навіть собі, рани, що не минають роками, образи, про які ти думав, що вже забув, сором, про який ти мовчав, сльози, що так і не були виплакані. Саме в ці хвилини починається справжня молитва покаяння. Не та, що складається з правильних фраз і навченої інтонації, а та, що народжується з правди серця. Писання говорить: «Близький Господь до скорботних серцем і смиренних духом Він спасає». Псалом 33, 19 вірш. Бог близький не до тих, хто робить вигляд, що все добре, а до тих, хто нарешті перестає тікати від правди про себе. Коли ти лежиш уночі і раптом розумієш, що тебе щось болить, це не слабкість. Це місце, де Бог торкається душі. Бо покаяння – це не сором. Покаяння – це повернення додому. Інколи здається, що треба сказати багато слів, плакати, пояснювати, обіцяти, виправдовуватися. Але поглянь на розбійника на хресті. Він сказав лише одне речення: «Господи, згадай мене». І цього було достатньо, щоб відкрити йому рай. Бо Бог не рахує кількість слів, Він бачить глибину серця. Є ще одне слово з Писання. «Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа обновив внутрі моєму». Псалом 51, 12 вірш. Це не прохання про краще життя. Це прохання про нове серце. Серце, яке не ховається. Серце, яке не боїться світла Божої присутності. Ти можеш думати: я не знаю, як молитися про це. Я не знаю, як звільнитися від того, що мене тримає. Я не знаю, як пробачити або відпустити. І це нормально. Покаяння – це не дія твоєї сили, це дія Божої благодаті в тобі. Ти не очищуєш себе. Ти віддаєш Богові те, що сам не можеш змінити. Саме тому нічні молитви покаяння такі цінні, бо вони щирі. У них немає показності, у них немає намагання виглядати духовним, у них немає страху бути справжнім. Бог не приходить до маски. Бог приходить до живого серця. І коли ти говориш йому: «Господи, мені болить, Господи, я втомився, Господи, я не справляюся», Небо слухає. Це не слабкість. Це молитва, яку Бог цінує найбільше. Зміна рідко приходить як грім, вона приходить тихо, не тоді, коли ти очікуєш, не тоді, коли ти зосереджено молишся вголос, а вночі, в тиші, там, де немає свідків, немає поспіху, немає зусиль довести щось комусь. Бо Бог формує серце не шумом, а тишею. У пророка Іллі було видіння, вітер сильний, буря, землетрус. Але Господь не був там. А потім тонкий тихий голос. І саме в ньому був Бог. Так само і з тобою. Ти чекаєш, що зміна буде різкою, що рани зникнуть одразу, що страх випарується, що серце стане сильним за одну ніч. Але Біблія говорить: Царство Боже як насіння. Воно росте, хоч людина не знає як. Євангеліє від Марка, 4 розділ, 27 вірш. Ти не помічаєш моменту росту, але результат побачиш. Духовне зцілення – це не вибух. Це процес. Ти молився вчора і подумав, що нічого не сталося. Ти молишся сьогодні, і здається, ніби все те саме. Ти думаєш, Бог мене не чує. Чи я роблю щось неправильно? Чому всередині так тихо? Та не спіши з висновками. Справжні зміни народжуються в тиші всередині тебе, де людське око їх не бачить. Так працює благодать. Вона не вривається, вона проникає, наче світло, яке повільно розганяє темряву, не борючись із нею, просто будучи світлом. І кожна твоя тиха нічна молитва, навіть коли здається, що ти повторюєшся, навіть коли серце втомлене, навіть коли ти просто шепочеш декілька слів, стає цеглинкою у фундаменті нового серця. Писання говорить: «Ось я чиню все новим». Книга Об'явлення, 21 розділ, 5 вірш. Це означає, що Бог не лагодить старе. Він формує нове. Іноді ти навіть не помічаєш, як змінюєшся, а потім одного дня ти перестаєш тримати образу і сам не розумієш, коли вона зникла. Перестаєш боятися майбутнього і не пам'ятаєш, коли страх перестав керувати тобою. Починаєш довіряти Богу не тому, що змусив себе, а тому, що серце навчилося довіряти. Це і є дія Святого Духа, без шуму, без сцени, без доказів назовні. Ти просто стаєш іншим, а зміни всередині завжди проявляються назовні. Ти починаєш говорити інакше, реагувати інакше, мислити інакше, любити інакше. І не тому, що ти змусив себе, а тому, що Бог доторкнувся до серця. Це найглибша переміна, та, що не зламається завтра і не зникне від нової бурі.
Є одна істина, яку розумієш не одразу. Ти не шукав Бога першим. Це Він шукав тебе. Ти думаєш, що це ти вирішив помолитися перед сном, лягти в темряві, відкрити серце, заговорити подумки. Але Писання говорить: ніхто не може прийти до мене, коли Отець, що послав мене, не притягне його. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 44 вірш. Це означає, що кожен тихий порух всередині тебе – це поклик Бога. Ти не самотній у цій ночі. Ніхто не приходить до молитви випадково. Бог був поруч ще до того, як ти відкрив очі сьогодні вранці. І Він поруч зараз, навіть якщо не відчуваєш цього. Можливо, в твоєму серці є питання. А якщо я молюся і нічого не змінюється? Як знати, що Бог чує, коли я навіть не можу сформулювати слова? Писання відповідає: і раніше, ніж вони кликатимуть, я відповім. Книга Ісаї, 65 розділ, 24 вірш. Бог чує думку, перш ніж вона стає словом. Чує зітхання, перш ніж воно стане сльозою. Чує біль, перш ніж ти наважишся його назвати. Тому молитва, яку ти робиш у темряві, не маленька. Вона не менш значуща, ніж молитва в храмі, вона глибша, тому що вона без масок. Людині важко бути щирою на світлі. Ми навчилися триматися, тримати форму, виглядати сильними. Але вночі все зайве зникає. І тоді Бог може торкнутися справжнього. Там народжується віра, яка не залежить від емоцій, не від настрою, не від обставин. Віра – це коли ти молишся навіть тоді, коли не відчуваєш нічого, коли ти довіряєш йому, навіть коли не бачиш результату. Це і є доросла, справжня віра. Можливо, ти думаєш, я слабкий, я неправедний, я не заслужив Божої уваги. Але послухай, Бог не чекає, поки ти станеш кращим. Він приходить саме до виснажених. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Євангелія від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Це запрошення зараз, не завтра, не коли все налагодиться, не коли збереш себе докупи. Бог приходить у ту точку, де ти більше не можеш триматися, і саме там починається зцілення. Тож сьогодні вночі, перед тим як заснути, не намагайся вигадати правильну молитву. Просто скажи: Господи, я тут. Ти знаєш мене. Ти бачиш моє серце. Навчи мене бути ближче до Тебе. Це достатньо. Не сила голосу приводить небо, а щирість душі. Якщо ти хочеш, щоби Бог продовжив працювати всередині тебе, залиш це відео не просто словами, а відгуком душі. Напиши в коментарях всього два слова: «Господи, я тут».
Це буде твій крок назустріч. Постав вподобайку не для мене, а щоб це слово дійшло до того, хто зараз на межі. І підпишись на канал, бо попереду будуть ще слова, які можуть стати твоїм світлом у темряві. Нехай мир Божий наповнить твоє серце цієї ночі. Ти не один. Бог поруч.